А й дійсно, нащо то мені треба? Це відповідь користувачу на мій пост, коли я написала, що я була багато ким в цьому житті, а тепер я мрію ще отримати спеціальність блогера. Бо я вважаю, що це так, це спеціальність, бо дуже багато чому треба навчитися, дуже багато що треба вміти робити. Там все не так просто, як здається людині зі сторони. І так, воно мені треба. Я взагалі просто люблю дуже навчатися. Мені це дуже подобається. Це перша, мабуть, така причина. А інша причина, мабуть, в тому, що я з самого дитинства я мріяла бути артисткою. Так, я вставала на стільчик і співала пісні, <laughs> танцювала. Я завжди в усьому приймала якусь таку активну участь. Мені це все завжди дуже подобалось. Тому, якщо є така можливість в мене зараз, чому мені цим не скористатися? А вже ж я скористаюся. <laughs>